Рада вітати вас на каналі Я в Sinsay. Багато цікавих новинок для дому, тож запрошую усіх до перегляду. Кухоль ананас та виноград. Ціна 189. У вигляді кавуна 189 також. З лимонами чашка, велика ручка об'ємна кругла 189. Ось такі чашечки з фігурними ручками у двох відтінках. Ціна 149. Свічка полуничка 149. Підсвічник 119. Тримач для записки або фотографії 189, 219 для солі та перцю. Блюдо квіточка 29, капібара, серветниця 239. Томат для зберігання 340 гривень. Формочки для морозива на 4 порції 119, друшляк пластиковий 169. Полуничка кухонний органайзер на 2 відділення 119. Чашечка 79. Така зі знижкою 79. Зелена 119. Рожева 99. Такого плану 99 та 119. Маленька 99, але деякі є по 79. Це, напевно, ще була переоцінка товару. 119 червона чашечка з полуничками 149, 189, прозорі з полуничкою, скляні, ціна 149. Салатник кавунчик дуже яскраво виглядає 149, блюдо 219. Підставка для десерту 269, коробочка для полуниці керамічна 169. Ємність для зберігання полуничка 340 гривень. Ваза 219, горщик також 219, жовтий зі знижкою 139. Дуже красиві привезли баночки для зберігання. Гарно закривається кришка дерев'яна 189. Є біла з чорними квітами і зелена з білими. Ємності пластикові для зберігання для сипучих, висока 149, маленька 59. Скляна баночка 59, велика 119. Контейнери пластикові 219, упаковка 3 штуки. Такий набір 269, також 3 штуки. Круглі 2 штуки 169. Молочні та салатові. 240 в наборі 3 штуки.
Декоративне блюдо, підставка під тарілку 149 2 штуки, 169 та 219 ціна за 2. Салатник лимони 99. Салатник білий, сині орнаменти 79. Тарілочка десертна також 79. Обідня 149. Блюдо овальне 240. Підставка декоративна 79. Тарілка 79, 69 з чорним обідком. Салатник 189 і блюдо 189. Салатник золотий 189. Блюдо чорного кольору 149. Досить важкі ось ці тарілочки. Десертна без знижки 119 та обідня 169. Чайник 289. Пляшки для олії та оцту 340. Є два варіанти. Пляшка коричневе скло 119. Ось така з лимонами є. 169. Для оцту пляшка була ще для олії 189. Ось така, як в Аврорі, зараз по знижці в Sinsay 159. Набір дві пляшки скляні з лимончиками 189 та 119 ось така висока. Пляшки для вина або для напоїв 169 ось така та 119. Глечик з золотистим обідком 269. Глечики з цікавою ручкою по 169. Глечики для напоїв є прозоре скло, дешевше 349 і ось такі два варіанти кольорове 389. 149 тримач для серветок з чорним декором, 79 з білим. Диспенсер 189 пластиковий подвійний, 240 гривень ось такий варіант з відділенням для губки. Підставка чорна металева під квіти або, можливо, під гаряче, ціна 79. Кухонний органайзер 189. Друшляк пластиковий 69. Ще ось така цікава новинка, також пластик 149. Підставка металева для баночок зі спеціями 99 біла та чорна. Поличка металева біла, підвісна. Кошики металеві 2 штуки 359.
Дозатор для мила з губкою 340, білий та чорний. Ось такий варіант 289. Кухонний органайзер для кришок 169. Набір лопатка та ніж 219. Пляшка для олії чи оцту 169. Кишеня на кран 119. Ємність пластикова 79. Дошка 79, маленька, більша 149. Підставки під гарячі 4 штуки упаковка 240 гривень. Є ще ось такий набір, також 4 штуки за 99. Чашки по 79, рожеві, жовті, сірі і бежеві. Блюдо скляне з золотистим обідком 240. Тарілочка 169, обідня 219. Ось така маленька скляна за 79. Дуже красиві келихи зі знижкою 140 для шампанського. Ось такий варіант, ціна 119. Для мартіні, напевно, 119. І ось ці квіточки. 169 зеленою ніжкою, а жовтою 119. Склянка 119. Новинка набір склянок 244 штуки з золотистим обідком. Зелені та блакитні по 240, такий набір 142 штуки. Форми для запікання 149, скляні. Качалка 169, силіконова, поворотна ручка дерев'яна. Форми для запікання 169 2 штуки, 240 гривень, 4 штуки більші. Кошечок 140 металевий, це меншого розміру, і є більший білий 189. Піднос, тримач пластиковий для пляшки з напоями, ціна 219. Сушарка для посуду 599, є лише чорна, буває ще золотистим. Кришка сіточка 79. Підставка під гаряче плетена 189. Набір підставок 79, 2 штуки зелені, сині 119 за 2 штуки. Такий набір зі знижкою. Ціна 79 за 2 одиниці. На цьому все. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть свої відгуки. Бажаю вам економних покупок. На все добре!